Вітаю! З вами Автоприбор. Ми отримали оновлення товщиномірів торгової марки Etari. Давайте зараз розглянемо кожний товщиномір трошки ближче. МД 3 вісімки має нестандартну форму, яка дуже комфортна у використанні. Вмикається натисканням на датчик. Має синю підсвітку та дуже велику швидкість при замірах. Давайте тепер розглянемо відмінності між двома схожими моделями МД700 стандарт та МД750 професіонал. Зовнішньо вони однакові, мають різні датчики. МД750 має більш тонкий чутливий датчик. Давайте їх ввімкнемо і подивимось. Ось одразу бачимо, що вони мають різний колір підсвітки. Etari MD700 має один колір підсвітки, одну мову меню англійську. МД750 має 8 мов, у тому числі українську. При різних товщинах Etari MD750 змінює свій колір. Також показує металізовану шпаклівку. Має Bluetooth модуль, який з'єднується з додатком на телефоні. Ось ми і дійшли до МД 1000 Pro Max. Головна його відмінність у тому, що він має два дисплеї, тонкий датчик, змінює колір при різних товщинах, також показує металізовану шпаклівку, має Bluetooth модуль, який з'єднується з додатком.